Пане Камельчук, як ви вважаєте, чи подіє ця норма? Ну, по-перше, чи будете ви голосувати за це, коли це з'явиться у парламенті, і чи подіє це, чи буде це дієвою?
Я думаю, що це була би досить цікава пропозиція, оскільки багато разів і не протягом цього скликання, і протягом інших скликань міністри часто ігнорували звернення народних депутатів. Знаю, що колись це суб'єктніше, скажімо так, ця дія була і спрацьовувало. Зараз в даний період трохи менше. Це не є нормальна практика, їх треба заставляти звітувати. І справді я погоджуся з тим, що має бути збільшена спочатку адміністративна відповідальність, а потім можна і до кримінальної відповідальності довести, ну, скажімо так, з другого разу, якщо людина не відповіла, якщо посадова особа не відповіла повністю на звернення, це привід для звільнення і кримінального переслідування. В мене, до речі, є подібні фактори відносно керівників державних підприємств, які ігнорують повністю звернення, або деякі правоохоронні органи, які не розслідують мої заяви щодо дій працівників Т Ц К, наприклад. Це я маю на увазі звернення до Д Б Р, я маю на увазі звернення до Національної поліції щодо дій працівників Т Ц К. Я маю на увазі не відповіді на звернення керівника Д П «Ліси України», до якого я задав питання щодо певної структури витрат на діяльність Д П «Ліси України». На даний момент ці всі справи, вони підвисли і не мають жодної відповіді.
Угу.
Я вважаю, що таким посадовцям не місце взагалі в керівництві держави.
Угу. А, так, ви вважаєте, що це буде дієвим. Пане